Добрий день! Гляньте, чи буде двадцять четвертого серпня завершення війни. Ну, давайте подивимося, чи буде двадцять четвертого серпня завершення війни. Окремо хочу е, звернутися до тих коментаторів, які пишуть мені, навіщо ви дивитеся ці питання, ми вже це все і так знаємо і розуміємо, і ви це розумієте. Якщо є запитання від людини, то людина не знає відповіді на це питання і, ймовірно, хоче отримати відповідь. Тому я можу відповісти, бо це мій блог. Хто знає відповідь на це питання, можемо прогорнути і піти далі. Ну, якби я робила прогнози на цей рік. Ну, хочуть люди, ось є дата, ще одна. Мені цікаво єдине, скільки ще буде дат. Давайте подивимося, чи буде завершення війни двадцять четвертого нуль восьмого. Ну, це не про завершення ще. Це ще не про завершення. Ще будуть якісь розмови вестися. Дивіться, дуже багато ілюзій, брехні, які будуть розчаровувати. Саме ця інформація, ця вся ситуація пов'язана з війною, агресивність, тут дуже ще агресивні енергії, і це все буде розчаровувати. Дуже багато, дуже багато ілюзій. І ми ходимо, повертаємося знову і знову до одних і тих же ситуацій. Тобто йдуть розчарування, форс-мажори, втрати ресурсів, ось, розчарування по розмовам, які ведуться, так? І те, що будуть обговорювати і будуть висвітляти на весь світ, буде оці всі рішення, вони будуть затягуватися. Тобто ще тривалий такий розтягнений час, це все ще буде тягнутися і обговорюватися. Завершення я не бачу. Не бачу. Давайте візьму зараз іншу колоду. Так, чи буде двадцять четвертого серпня завершення війни? Чи буде завершення, так? До завершення ми ще не підходимо. Йде ступор, ступор і е, ще якісь розмови, дебати, рішення до кінця ще прийняті не будуть. Все, що стосується військових, військової цієї справи, ситуації, пов'язаної з війни, дуже багато ще провокацій. І е, висвітлять, до речі, не всю інформацію, яка буде обговорюватися. Висвітлять тільки те, що необхідно знати людям. Ситуація, вона ось така, бачите, зависша поки. Поки я не бачу того. Але хочеться.